Вон все це саме робиться. Від війни з України.
А,
З жінкою в Польщі вони обоє.
а в Пурпурівцях хто?
Вони живуть в Пурпуровці, а тьоща тут.
Ага.
Типа. А це Сережки Саволюка якийсь колега, вони разом робили.
Ага. Ага.
Каже, найди, щоб хтось цього, я плачу гроші, все, найди, щоб хтось провів воду. А що там її вести? <laughs> Рів копати саме тяжко.
Да. Ну ви що, якщо вдвох підете, то ви потрошки її викопаєте.
Каже, там десять метрів. десять метрів.
десять метрів є, що я тобі скажу, десять метрів.
десять метрів.
Тут чотири і ще шість. Це, це десь приблизно таку через всю хату. До стіни.
Є, є. вісімдесят сантиметрів.
І глибина.
Глибина вісімдесят. В глибину мінімум. То дев'яносто.
вісімдесят. То вісімдесят це теж, я тобі скажу, десь отакого.
Ні, вісімдесят в глибину.
Я знаю, ні, в глибину. Десь отаку.
Ну, считай, почти метр.
Киця, ти добиваєшся до мене. Ну, що ти хочеш? То ти з'їв то рибка там. Відкрила їм ту рибку. Що? Ну що? Ну що? Ну, да, да, да. Да, да, да.
Костя, що це в тебе за таке? Якийсь Мікі Маус. Лове тут якихось чебуреків.
О, бусик, бусики, бусики.
Лове якихось чебуреків.
Чуть-чуть сталесеньке моє, таке бідне.
А це що якась пімпа.
Сталюньке моє.
Бідне старе.
Бідне, дуже сталеньке, дуже сталесеньке, дуже, дуже. Десять віків, вісімдесят йому з гаком на людський вік.
Угу.
Зубоньки давно випали. Бідненьке. М'ягеньке та їсти. Бідні.
Різав болгарку і щось як затрусив око.
І це мені купа цього морської солі.
Моя Майя.
Твоя, твоя має, твоя, чия ж вона? Твоя має сьогодні вихідна.
Я знаю.
На неділю.
Сьогодні можна самому поїхати. Сьогодні в неділю, в неділю вони не валандаються.
Та не треба десь кума мала їхати в лікарню сьогодні, вести малу слухати. Мала кашляє. Я їй, може, вона буде.
А що не принесуть ці... Е, е, Андрій даже без шапки ганяв, ще коли холодно було. Той без шапки, той, я кажу, ну бігом повдівали шапки. Нам не холодно, я кажу, не холодно, зараз бацил до хати принесете.
Мама буде в червні. Мама буде в червні вдома.
Я не знаю.
Ну, в неї буде відпустка, да? А в Кості будуть канікули. У нас будуть жнива.
Костику, до шостого червня ми ще вчимось, Костя.
Якісь бочки тут вже не, не, не бочки. Вже похудав трошки хлопчик. Вже було якесь сало, вже нема.
А я
Нема того сяля.
Вже почав ганяти.
А я.
Дімочка на вушці.
Доброго ранку, кума. Що ви, ви коли їдете сьогодні? Да. Е, ні, то я не про то, скільки ви там, ну, цей. Я думала, м, якщо, може, раптом вам прийдеться щось в аптеку заходити, чи зможеш ти мені купити морську сіль? Буде, так? Ага. Е, тобі скинути гроші? Одразу чи як? Вона не дуже дорога, але я ще хотіла попросити екстракт е, цього, хвойних цих. Зараз я тобі скажу, як воно точно називається, чи, чи напишу. Мені таке для ноги треба, бо я щось, в мене спухає сустави, я не можу. У мене закінчилось, в мене було, але за- Ага. Хорошо. Я скину тобі цього. Хай, хай буде, бо ну воно десь, я знаю, може воно разом буде все двісті гривень, може триста. Це ж ну теж гроші відчутні, то я це. Добре, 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 дякую. Ага. Якщо там десь нема, щоб ти не ходив, ну, виходи, куди будеш заходити, якщо нема, то нема. Я не, я не хочу, ну, бо я ж, це ж з дитиною треба ходити тут. Хорошо. Добре, дякую. Давай, тоді щасливо. Так, як називається.
Зачухався.
Засвербіло.
Засвербіло.
А я почухав.
А я почув.
Костя, я вже переживаю за Костю, он він там перебігає через дорогу. <laughs> Там якась дорога.
Ой, так.
Сфоткай її.
Цей екстракт вже йому сто років, але я лию його.
Скинь їй гроші може.
А, зберігається п'ять років. двадцять два плюс п'ять. А, до двадцять сьомого року. Ну, тут і дуже трошки лишилось. Треба подивитися, скільки воно стоїть. Може, вона мені справді його купить. Морська сіль Гавани.
Ага, якийсь тарантас. Костя їде на тарантасі.
Ага. Дуже якесь сонце сьогодні вже вийшло. Так.
Завадський згонив згорати пшеницю. Випадає пшениця, посіяти сою.
Замість пшениці?
Угу.
А що, а що, спортилась?
Пропадає, да.
О.
Він каже, там дуже багато бур'яну. Весь гербарій, каже. Я кажу, ну шкода, вже що буде, то буде. Ні, ще не пізно, я ще сою посію. Ну я зараз до Сережки Солька поїду. Е, привезу його тут, то ми, може ми посіємо тут на городах.
То, а не мокро, що це таке?
Ні, подивитись, бо він завтра піде на роботу.
Так, десь сто гривень така сіль може бути. Так, а екстракт. Хвойний екстракт.
Домася.
Дзвонило, дзвонило якийсь дзвоне номер. Я якщо чужий номер, то я дзвоню. Кажу, пронто. Пронто, сеньор король. Воно взяло, виключило двічі. Я не туди попав.
Так, теж може бути і сто, і сто п'ятдесят. сто п'ятдесят і сто двісті п'ятдесят.
Бери щось старе. Андрей дзвонив.
сто п'ятдесят і сто, двісті.
Ка-ка-ка-кай.
триста гривень, так і десь я приблизно.
О, не знаю.
Так і приблизно.